Всім привіт! Це не Олег. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде трошки незвичне відео, в якому я покажу вам, як я робила цей супер-пупер слейний макіяж. От, і напишіть в коментарях, чи хочете ви ще таких відео, в яких я буду показувати більш складні, тому що я сьогодні. Ну, ви побачите це далі. Не буду спойлерити, чому я вибрала такий макіяж. Він доволі простий і все таке. От, а зараз я запрошую вас до перегляду, і після цього відео вийде відео про те, які книжки, це спойлер. Реально, я зараз піду його знімати, там воно точно вийде. А які книжки були найкращим прочитаним за 2025 рік. Вже 12 днів 26-го пройшло, я знімаю це 12 січня, не знаю, коли це відео вийде, а я тільки вам розкажу про те, що було в 25-му. Тому починаємо.
Якийсь труп.
Але ми не знаємо, хто. І там всі поліцейські вертаються, такі: там таке, там таке.
Не знаю.
Да, по суті, як в кожному другому фільмі про вбивство. Ну, це все як завжди.
Не щоб зразу показати, типу, що хто це, ні, нам треба так спочатку. Ось і далі вже нам показує, що було за 3 місяці до того. Є оця східні свині, от вона, в принципі, східні свині, правильно.
Ось. Ну, так, вона з сюжетом тільки вийшла, ну як, нещодавно відносно, і вона на випробувальному цьому терміні.
Так.
Що важливо для
Що це тонер з комбучі від Medipeel. Із всіх тонерів я не те, щоб їх багато using, і я не те, щоб прям по моєму обличчю можете зрозуміти, що в мене не все добре, але він мені найбільше подобається. Я ще пробувала від Токопо з лимоном і пробувала від Ано цей їх самий популярний 77. Він мені теж не сподобався. Далі я буду using нову штучку. Ось така от від XXY, XXY з керамідами Capsule Pore Serum. От. Ну, взагалі він по текстурі взагалі не як якийсь серум або, не знаю, сироватка. Сироватка є, да. Так, оп. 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 Про нього я нічого не скажу, тому що я його буквально вчора забрала. І Бог його знає, чесно. Я думала зробити макіяж такий. Ну, ви побачите, я запишу прев'ю вже з макіяжем. Я думала зробити макіяж такий, як складний, який мені реально дуже подобається. Чи може реально його зробити просто в іншому кольорі? Але я подумала, що я такий макіяж зробила на минуле відео, і тому я зараз буду після цього відео знімати ще одне відео і не робити, що. Блін, почекайте. Отак. Блять. О, все, я сподіваюся, рівно. Вот. І щоб, типа, не було вигляду, наче мене 2 місяці не було, а макіяж не замінився. От. Тому я поки що ще не впевнена. Потім у мене ось такий от крем з glycolic acid, щось там. Тут гліколєва кислота та саліцилова кислота. Він мені подобається. Він не геловий, такий, от як водичка, оці всі штучки, а такий більш щільний, але відчувається на шкірі легко. Мене це повністю влаштовує, тому що Да, все. В мене жирна шкіра. Може, зараз якась розумна людина мені скаже в коментарях, що я неправильно взагалі підбираю всі ці штуки, і, можливо, ви праві, я не заперечую цього. Реально. Але як я? Я вже в якійсь мірі я вже не вірю, що я колись приведу свою шкіру до ладу, особливо з тим, як я харчуюсь, але я хоча б намагаюся підготувати свою шкіру ну, якось перед макіяжем, щоб під ним, ну, щоб макіяж, точніше, якраз тримався на цьому всьому добре. Ще я вчора зробила нігті, я зробила їх квадратними, і це так, ну, мені незручно, що я вже про це жалкую. Нічого, ну, типу, краще стилетів немає. Коли короткі квадратні, то це супер насправді, тому що і вони і виглядають добре, і все ось це. А квадратні довгі — це дуже нефункціонально, тому що наче стилет відчувається як твоє продовження пальця, і ти ним все так можеш робити. А отут ще це все треба вдирати постійно. Ну, так. Далі в нас буде foundation. Foundation. Я не знаю, я наскільки багато і небагато буду говорити, тому що я паралельно включила собі відео, щоб не грустити. Да, така я людина. Тому foundation. З чого воно в мене, ну, making? Значить, це Maybelline, консилер Fit Me і тон теж Fit Me. Тон в мене в 110-му, консилер в 05-му відтінку. І я починаю зазвичай з тону, а потім на нього наношу консилер. Можна робити навпаки, але я не бачу різниці. От. Я спочатку наношу тональний на руку, і звідси вже тонким шаром розподіляю на обличчя, і після цього тільки тушую. Я колись побачила, що так треба робити, я не знаю. Ну, мені здається, що воно від цього краще лягає. Я б хотіла, можливо, собі ось в Кореї модні ці всякі, знаю, шпательки, як це назвати. Але, по суті, роль цього шпателька зараз виконує мій палець. І тепер я беру це все, і поки воно не застигло, підтушовую. Тому що якщо намазати одразу на все обличчя, то поки ви домажете останню частину, перше застигне і ви її нормально не витушите. І опс, одразу стало краще. Ну, мені здається так.
Але при цьому мене дивує, що є реально люди, які прям наносять тон повністю пальцями і витушовують його пальцями. Я не розумію, як вони це роблять і що в них це круто виглядає. <laughs> I have no idea, actually. Не знаю, я поки я наношу тональний, я повинна вибрати, що я буду робити на своїх очах. І я просто відчуваю, що якщо я зараз почну робити макіяж, який, типу, я вам скажу, що я його дуже класно роблю, він в мене дуже просто виходить, і він виглядає складним, але він дуже простий насправді, що він у мене не вийде. І я думаю над реально супер простим макіяжем. Типу не нюдик, але щось просте. Беремо консилер. Взагалі, ще в кінці я додам на шию тон. Це завжди така штука, що... О, я та сама дівчинка із мему I use only concealer. Concealer. От. Саме тому він в мене так швидко закінчується. Чесно, я роблю наосліп. Бо я себе бачу, але я не бачу близько усіх оцих моментів. А на камері буде виглядати не дуже, якщо я зараз сяду і згорблюся до дзеркала, як я це роблю зазвичай. Я дуже люблю використовувати спонжик від Uniqlo. Він неприємно коштував, я пам'ятаю, коли я його купувала, але мені здається, зараз на нього ціна трохи знизилась. І він реально дуже м'який, він дуже прикольно все тушує, але, напевно, мені треба було, ну, якось написати їм в підтримку чи ще щось, ще коли я його купила і це сталося. Але зараз вже, ну, вже пізно. Мені здається, щось, ну, давайте ще сюди додам. Зараз вже так, немає сенсу щось писати і казати, тому що у мене вже той спонжик був і в пральній машині, і де він не був, щоб я зараз розказувала, що а чо він, що з ним, чо він так виглядає? От, що він потріскався в мене просто. Тобто я його мила руками. Тільки от гелем для вмивання, яким я з себе косметику знімаю, знаєте. І він дуже сильно потріскався. І мені це дуже не сподобалось, мене це дуже засмутило, тому що це був мій перший дорогий спонжик не з Аврори, знаєте, з цього набору. Але от я буду використовувати пензлик від Real Technique, в мене вже він обдертий страшний, але я дуже люблю цей набір пензликів. І мультитаскер від Uniqlo, який насправді, мені здається, що його строк придатності вже закінчиться, але мені все одно. Ну, тут половина банки ще є. Sorry, guys. От, і вистачає буквально трохи.
Оп. Це вже багато.
Ще один персонаж, Ендрю, це чоловік Ніни.
Я вирішила, що я не буду позорити, чи буду, чи не буду.
Супер ідеальний, красивий, роботящий, спокійний,
Я не буду сьогодні позоритись перед вами, бо в мене вже пішло все, що могло
Що мене взбісило, що цей чоловік у мене зазвичай вдома не такий, раніше такого не було.
Ні, це не чоловік.
піти не так з рум'янами.
Да, добре.
Я максимально, як могла, зробила з цього конфетку.
Він теж, типа, він на Ну, мене бісять білі успішні чоловіки. Від них реально одні проблеми.
Тому я зроблю нюд.
Коли бісять, я такий, о, щось не так. Точно щось не так.
Ну, не нюд насправді, але для мене це такий easy makeup за 3 хвилинки.
Тому що появився опис Ендрій красивий і успішний, і багатий, і любить дружину, дитину, і кожен вечір на вечерю приїжджає.
Так, спочатку ми почнемо з очей, і потім я вже
Тут щось не так.
І по нашій Ніні є таке получили такі, що, наприклад, наступний день вона випотрошила весь холодильник, взяла з покупки, там був повний бюджет, і вона зробила вдома обід, ще тільки записку, блядь, лишила, викинула.
запудрюсь і буду робити хайлайтер. Бо це я не використовую скульптор майже ніколи, він в мене є, але я їм не користуюсь.
І Ендрю такий: ну, ні, у нього блядь, жінка спокійно балакає, і, звісно, що на фоні Ніни ти там будь-кого вибирає.
Я роблю кремові рум'яна, запудрююсь, вони стануть ще менш інтенсивними за рахунок білої пудри, і потім я зроблю хайлайтер.
Коли життя кидає нам виклики, завжди дуже важливо мати когось поруч, хто вас підтримує і поможе повернути вам ваш спокій. Тому маємо таку нагоду, ви можете знайти на цьому сервісі вашу улюбленого психотерапевта, можете знайти свого фахівця і
Все. Я беру, коротше, bitch, shut up. Я беру білий пігмент від Ламель. Його нема в продажі, йому десь роки 3 вже, якщо не більше. І я не знаю, що я буду робити, коли він закінчиться. Ламель. Будь ласка, якщо у вас є десь лежить на складі, надішліть мені. Я буду using. Угу. І так, я беру цей пігмент. Я його нанесу на якусь от на таку от подложечку, просто щоб він був тут. Я навіть багато, я багато вижала. Його беремо. Я беру пензлик якийсь, я беру, візьмемо такий пензлик. Хоча, like, окей. Це можна зробити пальцями, але в мене зараз довгі нігті, і я не можу це нормально зробити пальцем. Я беру просто пензлик, і мені потрібно дзеркальце. Тому що без нього я це не зроблю. Придвинусь сюди. І візьму одразу ще один пензлик. Все. Беремо. Ля-ля. І ми наносимо просто. Оп. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Я вивожу навіть от сюди. Так, оп. Слово оп моє улюблене. Оп, оп, оп. І сюди. Трошки. Трошки. Все. Тепер я беру. Зараз. У мене є однушка тіней. Як вона майже закінчилась, треба, ну, купувати вже нову. О, супер. Але, окей. І ми беремо пустий пензлик спочатку. Можна його взяти і поменше. І я так обережненько це все підтушовую, щоб тут не було ніяких, як це сказати, Щоб, коротше, все рівненько було. Так, ось у нас лишилася така основа біла, напівпрозора, але на неї вже будуть набиватись тіні. І ми все відтушовуємо, щоб не було ніяких заломів, ніякого нічого. І тепер я швиденько, поки в нас ці заломи по-новому не вийшли. У мене це якісь Vigo Economy Eyeshadow, вони коштували 60 гривень, якщо не менше, ну приблизно десь так. Bitch open. Yeah. Я беру на ось таку пензлик, це взагалі, я до речі, не пам'ятаю, що це, напевно, щось просто з Єви. І на нього ось таким от чином я наношу тіні. Вони недорогі, тому в них не дуже багато пігменту. І їх треба нашаровувати. Обосрусь з усім.
Малювати слоників.
Да, теж.
Final. You know, like, yeah, that's all. Тепер я беру пудру, білу пудру. Вона виглядає. Я, до речі, мені цікаво спробувати. Але ця пудра, вона дуже палить і вона дуже швидко закінчується. Це мінус, реально. Є кращі білі пудри, і в цьому плані я більше тому люблю розсипчасті білі пудри. І найкраща біла пудра, до речі, яку я юзала, була від Unico, тому що у неї реально невеликий розхід. Мені просто цікаво спробувати, звісно. Ну тут уже, оскільки це вже пудра, то ми отак зробимо. Одразу оп-оп. Отак. Але щось сьогодні, коротше, макіяж не макіяжиться. Я взагалі знаю про існування однієї рефіла тіней, він продається окремо, які білі, вони білі, отакі ідеально білі, без підложки. Але вони продаються десь, у нас вони їх не продають, і вони коштують like 500 гривень за один рефіл. І я поки що не маю стільки грошей. На жаль, я бідна студентка без стипендії. Тому так. Тепер я просто беру like пуховочкою і пуховочкою набираю собі пудру і так оп. Все це просто чик-чик-чик. Але, до речі, цю пудру її нормік наносить навіть пензликом. Тому що я не наношу пудру пензликом, тому що мені не подобається, як вона лежить зазвичай. Але ось цю навіть норм пензликом. Найбільше я пудру, звичайно, що навіть можна пожирніше було б набити Т-зону. І по бокам вже можна витушувати. Іноді я прям так гарно наношу, потім вже пензликом розподіляю, але сьогодні буде такий нюдик чуть-чуть. Це.
Супер. Тепер ми беремо хайлайтер. Йоу, у мене хайлайтер від Eveline. Varieté Highlighter Extreme Shine Effect. У мене до цього був від Lamel, оцей Subliminal, і він мені дуже подобався, але я не могла його замовити, бо він закінчився на сайті на мейкапі. Він був тільки на сайті у Ламель, але мені від Ламель більше нічого не треба було, я не могла замовити. Ну, це не має сенсу замовляти щось одне і платити за доставку, це все. Я замовила цей хайлайтер, і він в 10 разів кращий. Єдине, що, звісно, це на ньому залишаються сліди від моїх рум'ян, <laughs> коли ти пензликом мажеш. І зазвичай я роблю це. Хоча, оскільки у нас очей нема, ми можемо зробити це пальцем. Тому я прям пальцем влажу сюди і роблю ось так. І... Oh my God. Ось так. Between your teeth. Я прям хайлайтером готова <laughs> обмазуватись з усіх сторін. І тепер я беру маленький пензлик, я використовую або палець, або ось такий великий пензлик від Real Techniques зазвичай для макіяжу. І у мене є такий пензлик від Essence, і йому теж багато років вже, але, ну, це він просто дуже класний, справді, що ось цю маленькою частиною я наношу хайлайтер на очі і на ніс. А ось цим можна тушувати тінь, якщо треба. Але я просто not today. Я просто його так наношу. Ось так. Ля-ля-ля. І потім ми трошки додамо хайлайтера ще сюди. Але зазвичай я от такою схемою, знаєте, якою я наношу зараз на білі тіні, я так можу нанести блискітки і ходити. Це швидко і гарно одразу. Все, тепер спочатку я оформлю брови. Взагалі, мої брови, по суті, можна просто розчесати, ну, я так вважаю. І буде вже супер. От. Оп, і вже супер. Так. Але я трохи домальовую кінчик. І закріпляю їх гелем після цього. Тут все easy, peasy, lemon squeezy.
Людина настільки, що він нам подається, настільки, що він навіть взяв Ніну з її дочкою. Сесілія — це не його донька. Він, типу, взяв.
Ой, прям все, да. О, все,
Да, Але якраз це, типу, дивно навіть для подруг Ніни, дивно, що він багатий, і, типу, нахер він її взяв собі, він за неї все платить, але він так само пише такий, але він її в контракт не вписав, так що, типу, в принципі.
Ноги поклониться. Батьки вони теж попередні Чи теж хочуть, щоб була
Я думаю, губи.
Ні, з одного боку, типу, очевидно, що дітей, типу, це нормально, вони живуть вже там 10 одружені і хочуть там свою дитину, і вони ось це йдуть до репродуктолога і розповідають Ніні чомусь про це, що ось Ніна каже: я от скоро, я сподіваюся, що до кінця року буде вже у нас дитиночка.
Темні, світлі. І два варіанти. Але для моїх нігтів я дивлюся свої нігті. I know.
Але вони йдуть до репродуктолога і потім вертаються в
Тепер я беру білу туш від Color Intense. Мені дуже подобається, що роблять Color Intense зараз. Я покажу вам помаду, яку я хотіла нафарбувати сьогодні губи, але я вирішила вайб інший. Ось це, і ще в них оці їх олівці Дуже класні кольорові. Вони гарно тушують. Вони не закріпляються, їх треба закріпляти додатково якимись тінями, але вони дуже класно тушуються і дуже класно як підложка. Реально, я рекомендую. В цьому плані ламель, вони дуже стійкі, і якщо ти ламель нанесеш, то воно. Але ламель дорожче ще плюс к тому ж. І вони їх треба точити. А у Color Intense вони механічні. От.
А потім на чек дивишся, такий, йо.
Зараз буде трошки больно.
Да, але ж при цьому ще був момент, що вони вже з тією подружкою з Мілі телевізор дивилися Андрюку.
Угу, да, Трошки почала ревнувати Ніна до Мілі, тому що
Там вже що почалося таке.
Що завгодно, що він сказав.
Я що, жінкам не подобається анекдоти під час сексу?
Під час.
Я думаю,
У дівчат, поняла, просто огромно стоїть.
Тепер я беру туш. Я вже пару місяців використовую для цієї справи туш, тому що я не можу ніяк купити собі нову підводку. Беру на пензлик, просто наношу туш. І роблю ось так. І ще трошки. Magic. Magic Girls.
Ось зараз, типу, начебто все.
А Ендрю такий молодець, він все.
А він взяв її таку із дитиною і терпить.
А чого
До бабки ходить кожен місяць, підклад робить, щоб не відійшов оце.
На місячні.
Мгм.
А не місяць.
Вона втрачає свою охайність і красу, що безпосередньо Мілі помічає.
Так, вона перестає за собою слідкувати.
Тільки тут ще цікаво про дитину, що от це вона дізналася цю інформацію, і буквально через дві сторінки вона вже така: "Ой, цей Ендрю, він такий, блядь, красивий". Думаю, як, ну, чекай, може ти, ну, оціниш цю інформацію, типа, поживеш з нею? Ні, щось хоче сказати, щось таке, типу, жорстко не може при ній, і там оце якраз вже Ніна почала, за щось там не вийшло, вона відвозила дитину в табір, там типу мув, типа, з тими квитками.
Да, ну, ніби проїбалась, бо вона каже: "Я тобі казала на наступний тиждень. Так ви мені це казали".
Ну, що вона оці всі соціальні всякі приколи, ну, типу, можливо, щось інфантильно сприймає, тому що в'язниця — це травматичний досвід, і травматичний досвід зупиняється зазвичай, от коли він отриманий.
Мгм.
Вона, як тобі шкода, то й лазанья.
Лазаньї. Дуже, мені дуже шкода.
Вона ж в в'язниці читала книжки і качалась. Я думаю, в неї, ну, буде якийсь досвід, що розуміти.
Реп писала, стріляла з арбалета.
Ну так.
І ще Мілі 50 Cent, це пісня. Там. І він ще таке ригає.
Ну, це вважаю весь Беверлі Хіллз.
І вона йде довольна після сексу, а садівник.
Ну, ось такий в мене вийшов макіяж. Я вважаю, що це тотальний slay. Мені не дуже подобаються губи, але я знаю, що якщо вони вже вийшли зараз так, то не треба нічого перефарбовувати, бо я буду перефарбовувати їх 10 разів, і вони вже гарні не вийдуть. Тому тут, поки вони рівні, поки все добре, ми залишаємо. І я хотіла ще показати помади, про які я казала, від Color Intense. У мене дві є. Вони дуже недорогі, типу щось 100, я їх купувала за 150 десь гривень на мейкапі. От. Ось такі в мене дві. Вони дуже так солідно виглядають, дуже слейно. У мене фокус тільки на моєму обличчі. В них тут магнітна кришечка. Вибачте, це що за. І в мене в двох відтінках. 107 Blacknut Berry and 109 Dark Honey. Але чесно скажу, що якщо я користуюсь, то більше користуюсь 107. Він ось такий ось червоно, не червоно, фіолетово, ягідний. От. Я навіть зумом його сюди покажу. Оп.
Вкусняшка. І ось цей Dark Honey я використовую трохи менше, але роки 3 назад мені б дуже сподобалася ця помада. Ну і вона в цілому мені зараз подобається, але знову ж, це такий. До речі, воно схоже зараз на те, що в мене на губах, але на губах в мене зараз інша помада. У мене суміш трьох помад. Я не називала, до речі, яких, якщо вам цікаво, то я скажу. Тут поміж. Окей. Коротше, що тут є? Тут у мене є помада від Lancome. О, Боже, зараз я все десь. Перший шар це була по контуру, я нанесла олівець від Ламель в 412 відтінку в новій формулі. Але я зрозуміла, що це трошки не то, що мені треба. І наверх я нанесла Шарлотту Тілбері, олівець. Щас. Це Pillow Talk 3 Intense. Вона прям така темна коричнева. Я її дуже люблю, але рідко використовую, тому що мені шкода Шарлотта Тілбері. Йоу. Потім наверх я нанесла ось такий, не знаю, помада олівець від LCF Color Lip Touch у відтінку 11. Мені колись про нього сказала одна дівчинка, з якою я вже давно не, ну, типу, неважливо. І я дуже довго з ним полювала, і ну, це вже моя друга чи третя упаковка, дуже склеєна реально. Нюд такий хороший. І третє, що наверх я нанесла, це від Ламель, ось така от Ламель Ланком помадка у відтінку 274 Cream. Якийсь L'Absolu Rouge Ланком. От. І наверх трошки, зовсім трохи, цього Lip Butter від Ламель, але, якщо чесно, він мені взагалі не подобається через свою упаковку, через цю аплікатор, який взагалі нормально, ним нічого не нанесеш. І оце все. Але треба використовувати все. Все, а на цьому я з вами прощаюсь. Я ще повторю ще раз, що сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви б хотіли побачити ще відео, в яких я роблю якісь макіяжі, і я, напевно, в цих відео я вже буду більше зосереджена тільки на макіяжі очей. І на цьому всім па-па! Дивіться наступне відео, воно скоро вийде. Точно.